Сьогодні прокачуємо Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року, бо для дві тисячі двадцять п'ятого такий монітор — це зовсім не серйозно. До цього у нас стояв ось такий нудний варіант на дисках, тепер у нас стоїть топова мультимедіа на дванадцять дюймів. Давайте дивитися. Тут у нас стоїть мультимедіа на дванадцять і три дюйма з топовими характеристиками чотири тридцять два. Нічого собі, ти колись таке бачив? чотири тридцять два з Q L E D дисплеєм тисяча дев'ятсот двадцять на сімсот двадцять пікселів та топовим восьмиядерним процесором. Весь штатний функціонал, включаючи кнопки керма, у нас працюють. Тепер у власника є можливість дивитися відео, користуватися онлайн-навігацією, CarPlay та детально налаштовувати звук завдяки D S P процесору. То що, є різниця? Вартість за весь комплект від вісімнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Гарантія дванадцять місяців, встановлення та доставка по всій Україні. А якщо бажаєш підібрати магнітолку саме на своє авто, пиши в коментарі.